А муніципальний центр дозвілля у вівторок був переповнений шанувальниками дівочої краси. Там 12 претенденток виборювали титул головної красуні Івано-Франківська. Ініціаторами та організаторами свята стали молодіжний міськвиконком і танцювальна школа «Влада Ями». А обирало красунь журі у складі відомого хореографа Амадора Лопеса, ведучого новин «Голосу Америки» Андрія Годованця, фабриканта Віталія Чирви, містера Львова Олега Гойди та головного лікаря міської клінічної лікарні Тараса Масляка.
Впродовж 2 годин на сцені муніципального центру дозвілля 12 найкрасивіших дівчат Івано-Франківська виборювали звання називатися «Франківською красунею». Кваліфіковане журі оцінювало конкурсанток за п'ятьма виходами. У них учасницям довелось якнайкраще показати усі свої таланти.
Кожна з сьогоднішніх дівчат є переможцем, тому що вони вийшли на сцену, вони показали себе, вони показали не тільки вміння ходити по сцені, вони показали свої навички щодо створення нового образу, нового одягу. Вони долучились до благодійної акції, тобто кожен з них є переможцем.
Серед усіх виходів дівчат найбільше вразив авангардний стиль. Конкурсантки вийшли на сцену у власноруч зробленому одязі.
Вибирати було трошки важкувато, тому я йшов за методом не вибирати, хто краще, а хто гірше, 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 і потім краща трійка сформувалася сама по собі.
А найгарнішою дівчиною нашого міста визнано студентку третього курсу факультету менеджменту університету нафти і газу Ірину Самуляк. Крім того, їй дісталися ще й титули «Міс Грація» та «Міс глядацьких симпатій». Переможниця зізнається, що до конкурсу готувалась дуже старанно, а тому очікувала на перемогу. Тепер Ірина представлятиме наше місто на конкурсі «Міс Україна Всесвіт».
Я напевно очікувала на перемогу десь глибоко всередині. Кожна дівчина, яка йшла на конкурс, очікувала на перемогу. І я дякую Богу, що я перемогла. У нас конкурс від початку до кінця був складним, але мені сподобалося все.
Я думаю, что 100% это было справедливо. Все там ругались, там говорили каждый своих мнения по поводу участницы, но в конце концов мы вышли общее мнение, что это человек, который может достойно представить Ивано-Франковск, в том числе, так и что мы так думаем, Киев, и в Киеве будет мисс Всесвіт. Поэтому я думаю, что желаем только, чтобы человек был дальше уверенно, работал, работал и работал, потому что потенциал у нее есть 100%.
Корону красуні номер 2 міста Івано-Франківська здобула Олеся Скрипник, а першою віце-міс стала Оксана Бреславська. Окремо було також відзначено дівчат у номінаціях «Міс Посмішка», «Стиль», «Ніжність», «Фотогенічність», «Інтернет», «Чарівність», «Вишуканість», «Привабливість» та «Інтелект». Кожна конкурсантка, окрім титулу, отримала подарунки та квіти. Організатори дійства кажуть, що «Франківська красуня — 2010» була влаштована в рамках святкування Дня міста. Тож дійство стало справжнім святом молодості і краси.